Мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Там у мене в програмі було записано зробити обзор і відгук мотоблоку ЗарЯ дванадцять Е після шести років його перебування у мене в господарстві. Друзі, нічого я вам поганого про цього мотоблока розповісти не можу. Були недоліки на початку, які я всі викоренив, і це було задатком успішної надалі його роботи у мене в господарстві. Друзі, велика подяка Бойчуку Віталію Михайловичу. Я його дуже давно знаю. З самого початку придбання цього мотоблоку, який мені дуже багато поміг для того, щоб його привести до нормального стану. І йому, йому дуже велика подяка, друзі. Про всі доробки цього мотоблоку ви подивитеся в ролику, де є всі доробки зразу в одному ролику. Ну, помимо всього того, там були ще деякі нюанси, про які я не згадував. Ну, але то вже все таке набувне, як оце вже ви будете мати такий мотоблок, будете робити, ті всі недоліки будуть в процесі роботи вилазити, але відповідь, дякуючи Ютубу, ви завжди знайдете в інтернеті. Дуже багато роликів, дуже багато хлопці купляють, знімають і нічого в цьому поганого нема. Діляться для тих, хто тільки першопочатково починає цим займатися, друзі. Ну, що я вам хочу сказати? Єдине, чого я не доробив, це рамки зчіплення, але вона мені зовсім була не потрібна, тому я її і не дороблював. Хоча у мене було в задумі зробити таку рамку, якої ні в кого, друзі, нема. Ну і ще дуже мені хотілося зробити, я його не доробив, но хотілося мені зробити от такий, бачите, натяжний ролик, механізм. Це від тракторів кейс. Друзі, поставити цього ролика для того, щоб ви не мучились з натяжкою ремня, для того, щоб ви не тягали той двигун і все остальне, поставити його от сюди. Тут внутрі стоїть мощна пружина, і Цей, ці ремні у вас були постійно в робочій натяжці, так як вони повинні бути. Оце, друзі, я не доробив. Але хто, бачите, підказую, хто захоче, то може це зробити, друзі. Обов'язково. Так що, друзі, отакий вигляд він має на подшипниках. А всередині стоїть міцна, міцна, сильна пружина, яка буде постійно держати в натяжці ці ремні, друзі. Ну, що я іще хотів вам сказати? Подовжені ручки — це дуже хорошо, дуже хорошо, дуже добре, коли е, у вас такий важкий мотоблок і ви хочете правильно роз-, зробити розвісовку чи балансировку цього мотоблока на ходу. У даному випадку він зроблений вже, ця розвісовка практично зроблена, і треба тільки трохи додати грузу, і це буде дуже легко вам, друзі, на городі. Це якби вам таке, знаєте, такий, пар, така порада. Ну, подовжені ручки, друзі, обов'язково теж треба мати подовжені ручки, тому що оця штанга може колись вас десь і задавити, затиснути.
Затиснути.
Дивіться, друзі, це було зроблено навмисно, навмисно. Там у мене є в ролику, як я їх робив, спеціально подовжені, і вам буде дуже зручно держати це в руках, бо ручки, вони замаленькі з заводу, друзі. Що я вам хочу сказати? Обов'язково вам бажано було б поставити такий потужний е, воздухофільтр повітряний, як ось ви бачите, отакий. Вам дуже він буде в нагоді. Це ви бережете свій двигун. Заливайте завжди хороше дизельне топливо. Друзі, отам жалували, що там фільтра погані заводські і все остальне. Друзі, фільтра нормальні, не треба на фільтра грішити, тому що е, лити треба солярку добре, без води, і бажано заливати дистопливо те, яке ви е, поважаєте на поважних заправках.
Оце мої такі настанови будуть до тих, хто придбає такий мотоблок. І я вам скажу, що залитий в мене антифріз, і він був спочатку залитий. В радіаторі завжди чисто і ніяких нікого не слухайте, ніяких проблем у вас з тим, що він потік, що його десь там порвало, це все від антифріза. Такого бути не можна, не може бути, тому що, друзі, антифриз настоящий, той, що оригінальний, він ніколи цієї шкоди не зробить. Ну, що я вам хочу ще сказати. Обов'язково розширительний бачок поставте. Обов'язково. Він вам буде як і контроль за тим, що у вас робиться в роботі. Я, як правило, вам скажу, що коли було дуже жарко, я зупиняв його роботу на п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб він, е, ну як вам сказати, для того, щоб він остив, друзі. А так, взагалі-то, якщо температура десять-п'ятнадцять градусів на вулиці, то він робить без остановок дуже-дуже довго. Дуже міцна, потужна машина. І я використовував її, як правило, при фрезеровці. При фрезеровці, друзі, це настоящий король. Король. Не забувайте, друзі, що фрези є різні. І коли ви купляєте водянку, мотоблок, дивіться уважно на його потужність і обов'язково на довжину цих фрез. Так я вам можу рекомендувати, що вісімдесят сантиметрів фреза йде для мотоблоку вісім кінських сил, десять це йде метр, а дванадцять йде метр десять, метр двадцять. Якщо ви бачите мотоблок вісім кінських сил і на нього причеплена фреза метр двадцять, я вам даю гарантію, що він довго не проробить. І він тягнуть ту фрезу так, як ви будете хотіти зробити город, не буде ніколи. Ну, що іще? Друзі, по електро. По електро ставте генератор або Жигульовський, або Москвичовський, як ви там хочете. Але можна перемотати цей генератор рідний, який є, і він буде виконувати цю функцію. Правда, при тому, якщо він буде довго стояти, друзі, обов'язково А К Б треба підзаряджати. Обов'язково обслуговувати і підзаряджати А К Б. На зиму знімайте, якщо в теплому приміщенні, хай стоїть разом з мотоблоком. О, Дуже е, в мене хороші е, спогади про роботу на цій машині. Нічого я вам ще раз кажу, не можу поганого сказати про цю машину. Потужна, хороша машина. Але, друзі, е, радив би вам до цього мотоблоку мати ще і маленький мотоблок, такий як, наприклад, у мене Чарлік Д Т З чотириста сімдесят. Щоб він виконував, щоб цим мотоблоком ви не ходили і не виконували ту роботу, яка йому зовсім якби не потрібна. Так що, друзі, раджу, раджу вам мати такий мотоблок. І я думаю, що ви будете дуже ним довольні по фрезеровці і по пахоті. Я вам повторюю, це цар мотоблок. Король, будемо так казати. Друзі, будуть запитання, пишіть в коментарях, запитуйте. Я вам завжди відповім, я всім відповідаю. І е, раджу, ну, я не буду більше радити вам, ви самі зробите висновки і зробите свій правильний вибір, друзі. А я вас всіх запрошую до себе на канал. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Обов'язково жміть на колокольчик, щоб не пропустити мого послідуючого ролика. Друзі, обов'язково подобайку чекаю від вас. Всім вам мирного неба!